Всім доброго дня! Вас вітає компанія Автопарк, одеська філія. У нас нове надходження – це Mercedes C L S п'ятсот з бензиновим двигуном чотири і сім літри на повному приводі. Автомобіль дванадцятого року випуску в максимальній комплектації на ось таких оригінальних мерсовських дисках, ось такому сірому кольорі. Автомобіль офіційний, майже без підкрасів, на дуже гарній оптиці. Зараз переглянемо салон. Є безключовий доступ на всі чотири двері. Ось такий стан салону ззаду. Комбінована біла шкіра з чорним. Ось такий стан дверних карт. Є підігріви заднього ряду сидінь. Є клімат-контроль трьохзонний. Ось стан салону спереду, стан сидінь. Чорна стеля, є люк, є електрорегулювання передніх сидінь, є пам'ять передніх сидінь, повний електропакет, автосвітло. Також є утримання в смузі, повне мультикермо. Як я вже казав, трьохзонний клімат-контроль, камера заднього виду, навігація. Зараз заведемо автомобіль. Як ми бачимо, автомобіль заводиться гарно. Клімат-контроль працює добре. Ніяких помилок та чеків не горить. Ось такий стан салону. Покажу ще раз. Двигун працює гарно, рівно. Ось такий задній ряд.
Переглянути та придбати це авто ви можете у місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, п'ятнадцять А. Придбати це авто ви можете як за готівку, так в кредит або лізинг. Також у нас є trade-in. Всіх запрошуємо на тест-драйв, пригостимо кавою та допоможемо обрати авто вашої мрії. Всім гарного дня, мирного неба і до зустрічі!